Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, благословеного нового ранку. І дякуємо Господу за те, що Він зберіг нас цієї ночі і що Він дав побачити нам цей ранок. Слава Господу! Слава Господу! У нас зима, справжня зима з морозами, але сьогодні не так вітряно і можна було поїхати помилуватися цією красою. Слава Господу! І хоча по прогнозу погоди немає ніяких опадів, вчора теж не було, але сніг валив, недовго, але валив. Уже був світанок, але за цими хмарами сонечка не видно, тільки ось там вдалині якась є рожева лінія на горизонті. І все. Але небо все рівно вже весняне. Не таке сіре, яке було взимку, а вже такі є блакитні хмари. І ти дивишся на них, і оця блакить тебе манить, просто манить. Слава Господу! Чайки наші вірні залишилися, всі останні пташки полетіли далі, шукати собі притулок десь у тепліших місцях, тому що у нас насправді прохолодно. Але слава Господу, слава Господу, ми живі, слава Господу, ми маємо все для того, щоб жити. Слава Господу, слава Господу, що наше місто, наші села збережені ним. І ми кожного дня складаємо на нього свою, покладаємось на нього і кажемо йому: Господи, збережи нас для своєї слави. І вчорашні події там у Турції і в інших країнах, звичайно, знову засмутили наші серця, знову горе, знову страждання. І ти, коли, от я кажу про себе, я коли почула ту звістку і кажу, що скільки катаклізмів, скільки всього відбувається в світі і без людського втручання, і ще оця війна. Кому вона потрібна? Хто? Ті люди думали, що в них буде землетрус? Не думали. Вони думали, що це буде останній день? Не думали. Але Господь закликає нас. Думайте, думайте про те, де ви будете проводити вічність. Думайте про те. І він, знаєте, нікого ніколи не лякав. Він коли розповідав, він коли говорив, то він казав, закликав. В нього була, знаєте, як блага звістка. Він закликав: покайтесь, покайтесь. А далі в нього не було продовження, бо будете горіти в аду, якщо не покаєтесь. Ні. А далі наш Ісус сказав, бо приблизилось до вас Царство Небесне.
І з кожним днем, і з кожною миттю оце царство наближається. Хтось хоче, а хтось не хоче. Але від наших хотінь чи не хотінь, знаєте, нічого не відбудеться. Стосовно приближення Царства Божого. Воно наближається. З кожним днем наближається до нас Царство Боже. І от коли воно прийде, то Бог зітре кожну сльозу. Не буде ні смерті, не буде ні горя, буде цим світом керувати Ісус Христос. Не буде війн, не буде корупції, буде слава Божа наповнювати цю землю. Слава Господу! Ми очікуємо, очікуємо цього славного дня, так як і очікуємо славного дня перемоги над цією скаженою війною, по-іншому ти її не назвеш, безглуздою війною, страшною війною. Але Господь сказав, якщо Він за нас, то хто проти нас? Ісуса, якого люблю, я чекаю кожний день. Сказав Він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори. Тримаюсь обітниць Його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи капля поту низину прийти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Про війни і голод чую, катаклізми на землі. Про те все колись сказав він, коли був на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені щоденно вслід за ним в моїм житті я хочу йти, може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи капля поту Низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. І оцей псалом є, знаєте, реальність сьогодення. І ми чуємо про війни, і ми чуємо про катаклізми, і ми все про це чуємо. Але якщо ми будемо зациклюватися тільки в новинах, тільки дивитися на те, що відбувається в цьому світі, знаєте, радості не буде зовсім. А Господь каже: радійте, радійте. І навіть і коли молитесь, теж радійте. І коли ви проходите оці всі катаклізми, оце все відбувається в вашому житті, знаходьте сили радіти. І без Ісуса Христа, без Його допомоги, без Його підтримки ми це не зможемо зробити, тому що ми просто люди, звичайні люди. Да, ті, хто покликали Ісуса Христа, ми незвичайні. Наша незвичайність в тому, що ми стали дітьми Божими. Наша незвичайність в тому, що ми перейшли від смерті в життя. І навіть якщо помремо, одразу оживемо. Ми маємо оці вірні обітниці. Ми стоїмо на них, ми віримо в це, і ця віра підкріплює нас. І нам, хоч якось, звичайно, по-людськи трохи страшно, але ми розуміємо, куди ми йдемо. Ми взагалі розуміємо, куди рухається цей світ. І які б ми не були гарними людьми, а ми з вами гарні люди, ми ж діти Божі, але ми живемо в цьому світі, наповненому зла. А ми читаємо в Слові Божому, що що посіє людина, те й пожне. І Господь не сіє ці війни, і Господь не забруднює наше повітря, і Господь не забруднює наші води. Він все створив дивно, Він все створив чисто, Він все створив во благо нам. Але люди із-за користі, от за оцього, знаєте, миттєвого насолодження йдуть на таке, йдуть на таке, забруднюють, вбивають, знущаються, руйнують. Водимі дьяволом, тому що він прийшов вбити, вкрасти, згубити. І хто кому служить, за тим і послідує. Хто кому служить, за тим і послідує. Тому Господь знову і знову з радістю на устах, з посмішкою, з іскринкою в очах каже: прийдіть всі до мене, оберіть життя, навіщо вам помирати? Він нікого не буде силком тягнути, нікого не буде пеньком заганяти в церкву, нікого, нікого. Він закликає, він пропонує, він протягує свої руки повні любові. А обирати кожному з нас.
Вибір завжди за нами. І сьогодні хочу ще прочитати Слово Боже, яке хай підкріпить кожного з нас. Моє спасіння й шана в Божій владі, міцна твердиня й захист мій надійний теж. Такий сучасний переклад. Мені дуже-дуже сподобався. І було написано, що це Псалом 62:8. І я почала його шукати. І не знайшла, тому що російські, там українська Біблія і російська, там один псалом, трошки є розбіжність. Але в 61-му віршові, в псалмові, в восьмому, 61-й псалом, восьмий вірш, сучасний переклад. Читаю ще раз. Моє спасіння й шана в Божій владі, міцна твердиня й захист мій надійний теж. Але шукаючи цей вірш, я відкрила, і оці слова мені, знаєте, так були до душі, що я записала їх і хочу вам прочитати далі. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимучений без води. Ліпше, бо милість Твоя за життя, й мої вуста Тебе прославляють. Так буду в житті своїм благословляти Тебе, раді ймення Твого буду свої руки підіймати. Слава Господу! Такі чудові слова. І читаючи ці слова, ми можемо казати «Амінь». І знову це наш вибір. Ми можемо сидіти і дивитися на ці всі страхіття і казати: «Господи, помилуй, і хай це нас не минеться». Да, нам потрібно це робити. Ми закликаємо Господа, ми закликаємо Господа в наше життя, ми закликаємо. Але коли ми піднімаємо руки догори, коли ми славимо Господа, коли ми співаємо Йому пісні, Тобі буду я співати алілуя, Тобі, Господи, тільки Тобі, то тоді пісня, тоді слава Божа в наших вустах нас буде підбадьорювати, буде давати нам сили, не зважаючи на ці всі війни, катаклізми, рухатись далі і не унивати, радіти і йти вперед. Господь закликає нас, не бійтеся. Господь закликає нас, довіртеся мені. Давайте ми будемо це робити.
Вся слава тільки йому. От такий сьогодні ранок. Подарував нам Господь, подарував нам слово, подарував нам пісню. Думаю, що підкріпив нас, трішечки підкріпив. І ми підкріплені Його словом, наситивши наш дух трішечки, це так, знаєте, перекусик, можна ще й більше і більше вкушати його, адже він такий смачний. Прийдіть, вкусіть і зрозумійте, який він благий. В ньому тільки благо, в ньому тільки добро, в ньому тільки світло. І коли ми занурюємося в нього і хочемо бути схожими на нього, то та вся пітьма, яка була раніше в нас, вона просто його силою виштовхується. І ми стаємо краще, і ми стаємо добрішими, і ми стаємо милішими, і ми стаємо здоровішими, і наша віра кріпне, і ми рухаємося далі, не дивлячись по сторонам, а дивлячись вперед, там, де наш Ісус Христос. Будьте збережені Господом, і хай Господня рука оберігає кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю цей день, я благословляю цей день на добро. Я благословляю цей день, хай він буде під захистом Божим для кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Хай дух радості наповнюється ваш дух, хай духом радості наповнюється ваш дух, хай духом віри, хай віра кріпне в ім'я Ісуса Христа. І хай гарний настрій супроводжує вас на протязі всього дня. Хай приходять гарні новини, хай приходять гроші, хай виплачують ті борги, які ви не виплачували, хай приходять. Благословляйте, до речі, тих людей, які вам винні гроші. Благословляйте їх, благословляйте їх на гарну роботу, благословляйте їх на гарний заробіток. І тоді вони зможуть віддати вам борги. А якщо ви будете постійно скиглити і там щось їх дьоргати, що з цього вийде? А нічого. Допоможіть їм, почніть благословляти. І так у всьому. Якщо людина щось вам там докучає, почніть ту людину благословляти. Колись таке чула висловлювання, що якщо людина ображає тебе, то її набагато гірше, чим тобі. Тому ми сильні в Бозі, будемо їх благословляти. І кажу вам стопроцентово, побачимо перемогу. Все, сьогодні тут не посидиш і вже хочеться звідси тікати. Тому що да, море, да, красиво, да, краса, але мороз, і мороз так кусає за щоки і кусає за руки. Слава Богу, все останнє вдягнуте добре.
Тому будьте збережені Господом і дивишся на цих чайок і думаєш: Господь, як ти їх створив чудно, що вони серед оцього холоду, а не мерзнуть, і плавають у цій крижаній воді, і ноги не мерзнуть. Розумієте, який чудний творець, як він все дивно влаштував, як він попіклувався про оцих пташок. Він же знав, що буде холодно, і він забезпечив їм все для життя. То наскільки нас, він каже, мало віри, то наскільки про нас він попіклується. Якщо він попіклується про цих пташок, то про нас, своїх дітей, він попіклується стопроцентово. Головне довіряти йому, не боятися і йти за ним. Хай допоможе нам Господь. Амінь.